Вітаю всіх! Я знову вдома, тому що я знаходилась недалеко від дому. Так вийшло, що мої батьки живуть. В принципі, можна дійти пішки, якщо без дитини йти, навіть, скажу чесно. Тому жарко трындець, не знаю, наскільки я тут часу, але все-таки подивимось. Давайте так. Я хочу свою рубрику почати «Адаптація». Це серйозна рубрика, я її планувала вже давно, але якось затормозила, бо бачу, що деякі рубрики просто не заходять. Марафон вам не зайшов, на мою подив мій великий. Люди зараз через війну не готові ні до чого, то ось тому треба починати адаптацію, бо період адаптації – це і є період адаптації якісного життя, нового життя до тих змін, які є. І перша тема в нас буде адаптація до війни. В тематиці адаптації в рубриці будуть афірмації тільки. Я вважаю, що тут потрібна саме ця тема, саме ця колода. Давайте так, ми всі прокинулись двадцять четвертого лютого від вибухів, абсолютно всі. І зрозуміли, що почалась війна. І в нас почався новий етап життя, розуміння, в залежності від того, де хто проживає. Це зрозуміло, що є ті регіони, які постраждали мінімально, є ті регіони, які майже не постраждали, і є дуже постраждалі регіони. І є регіони, які опинились в окупації буквально за лічені години. Знову таки, я буду казати про Харківську область, яка до мене ближче, яку я знаю, це теж прикордоння Харківської області і, як завжди, скажу про Куп'янськ. Не можу його пропускати. Наприклад, ну, на півдні також це Херсон, Херсонська область, ну і ви далі розумієте. Донецька область це зрозуміло, Луганська область це зрозуміло. Чому? Бо там, відповідно, були вже бойові дії. І люди, розумієте, почали адаптуватись до війни. Це важко. Ви знаєте, коли ти живеш спокійним життям, просто живеш, радієш, їздиш за кордон, відпочиваєш, відносини там, дні народження, весілля, когось дитина народилась, чи, може, якісь там більш серйозні трагедії в житті були. Але війна – це війна. І ми повинні розуміти, що тепер реалії життя інші. І адаптація ця відбувається, перш за все, в голові. В нашій голові ми повинні зрозуміти, що нам робити або не робити в тій чи іншій ситуації.
І головне тепер, на третьому році війни, зрозуміти, як нам жити і починати жити. Наші люди не завжди розуміють, що треба адаптуватись до умов, починати жити, не сидіти, не чекати, не ставити життя на паузу. Це доводить до дуже поганих речей. Я навіть сама зверталась до психолога, бо важко, але я намагаюсь жити в тих умовах, які є. Скажімо так, умови ще більш-менш реальні для життя. Є регіони, де дуже важко жити повноцінно, тому, тому радять виїхати, змінити місце проживання на більш спокійне. І це зрозуміло, і це треба робити насправді тоді, коли неможливо жити. Ви ж зрозумієте, навіть якщо закінчаться бойові дії, закінчиться війна, відновлювати все це, це дуже дорого роками і не все ж буде відновлюватись, ви це зрозумієте. Я вже робила розклади. Не пам'ятаю, на широкий загал чи для себе я це робила, я знаю, що деякі регіони не будуть відновлюватись від слова зовсім. І тут людям треба жити далі, будувати своє життя далі, виходячи з цього. Адаптуватись до умов всього, адаптуватись до умов війни. Це дуже важко, але це потрібно. І в нас це визиває злість один на одного, тому що хтось адаптується, живе без обстрілів, хтось адаптується під обстрілами, а хтось в зоні бойових дій. Вибачте, мене теж бере злість, якщо Харківська область починала жити. Її визволили, слава Богу, починала жити, але наші придурки не втримали ці стамбульські домовленості, не втримали кордони так, як вони домовлялись. Вони повинні були їх тримати, підсилювати і робити все, щоб в області все було спокійно і люди жили. Місто мільйонник, вибачте, повинно жити і жити якісним життям, захист, це все потрібно продумувати, а не те, що в нас робиться. І маємо те, що маємо, але Харків все буде добре, ви ж розумієте. Звісно, я хочу якісного життя, звісно, я хочу нормально спати. Я хочу, щоб перестало бахкати в області. Скажу чесно, чутно. Я можу говорити перш за все про себе. Інші можуть хотіти менше обстрілів, коли летять серйозні ракети. Звісно, комусь не хочеться вже такого на сидіти і думати, окупують чи не окупують мій населений пункт. І це є. Але ж розумієте, що закінчити війну це дуже важко, і я потім вам скажу, як, як мені йде це закінчення чомусь. Я розкажу, поділюсь певними моментами, але я хочу зробити вам афірмацію на тему адаптація до війни. Адаптація до війни. Що нам робити? Адаптація до війни. Яка нам порада, як нам це проробляти? Перш за все, психологічно в своїй голові. Подивимось.
Дивіться, я прислухаюся до свого тіла і, спіл... і піклуюся про свої потреби. Тобто, це дуже крута афірмація залежності від потреб. Кожна людина має свої потреби. Якщо людині потрібно світло, вода, продукти харчування, там, салон краси, все що завгодно, розваги, вона буде їхати в те місце, де воно є. Якщо людині достатньо питної води трошки, кришинок хліба і все, то вона може сидіти там, де мало чого є взагалі, в залежності від потреб людини. Ось тут я скажу чесно, я погоджусь з цією афірмацією, це перш за все про потреби. Кожної людини свої потреби, і від того все залежить. І не треба мені тут писати, що ось ми не можемо, все залежить від грошей, житла і все. Зрозумійте вже нарешті, що все залежить від нас. Держава нам нічим не допоможе, ми вже це побачили, їй пофіг. І держава не може витягнути таку кількість людей, які залишились без житла, які залишились без нічого. І, на жаль, цим людям доведеться самим себе витягувати з цієї ситуації. І це правда. Тобто адаптація до умов війни, адаптація до нового. Ось і все. Тому треба вірити в себе, слухати себе і робити те, що підказує вам ваше тіло.